І нехай ранок буде добрий. Що ж, останній екземпляр із другого видання триста шістдесят п'ять борщиків їде сьогодні до пана Сергія в Золотоношу, в Черкащину. Пане Сергію, вдячна вам за замовлення. Тішуся, що книжки розлетілися, як гарячі пиріжки. Видавець вже теж телефонує і каже, то що, будемо повторювати видання. Я подумаю, дорога ця справа. Та й, та й зараз задумала, мені ж треба книгу написати про Коровай фест. Мені ж треба зараз написати про наші десять фестивалів борщику-горщику. У мене є моя планова книга. У мене пишеться автобіографічна книга, роман. Ах. Та й на грядки треба, та й клубнику копала. Ну, це так я поділилася з вами. Значить, пане Сергію, сьогодні вона вже полетить до вас. Дуже вам вдячна. А книженція дійсно таки вийшла супер-пупер. Давайте глянемо, що у нас сьогодні. У нас сьогодні одинадцяте вересня. одинадцяте вересня. І який же ж ми сьогодні, до речі, у мене сьогодні зйомка чергова. Знову борщі. Борщі, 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 борщі. Значить так, борщ зі смаженою капустою. Це у нас сьогодні на одинадцяте вересня. А десятого вересня борщ пустий від Світлани Боговик. А дванадцятого борщ зі сливовим лекваром. Сливовий леквар розказую як. Це про сорт венгерка, про опішнянське, ну там таке всяке. тринадцяте вересня борщ із лечо. Лечо теж рецепт даю. чотирнадцяте вересня борщ із грушами, корицею і гвоздикою. М-м. Да, це специфічний борщ, і груші тут потрібні не вуджені, а такі солоденькі, мариновані. Голубці з пшоном до того борщу. п'ятнадцяте вересня борщ із печеним цукровим бурячком, бо якраз саме сезон. Я, до речі, вибрала свій цукровий бурячок, бо треба там було прибрати грядку. Хоча його ранувато ще прибирати, але я вибрала. Борщ з білими грибочками, борщ бограч. Ой, що ж, пане Сергію, тіштеся, тіштеся. Добру путь.